Що таке S and P п'ятсот та з чого він складається. Вітаємо всіх в новому році, бажаємо вдалого початку та продуктивного року для всіх нас. А тема сьогоднішнього відео – чи дійсно S and P п'ятсот – це єдина інвестиція, в яку варто інвестувати.
Ми сьогодні спробуємо розібратися, з чого він складається, які є на основі його E T F. Також основне питання – це чи варто вкладати саме в цей індекс або краще купляти акції окремо.
Ви на каналі S and Y Capital, з вами Олександр та Денис. Дивіться відео до кінця та будете мати повне розуміння, що це за індекс та з чого він складається. Погнали! S and P п'ятсот – це один з найбільш відомих індексів в світі. Його капіталізація зараз складає близько п'ятдесяти одного трильйона доларів. Якщо врахувати, що фондовий американський ринок складає п'ятдесят чотири трильйони доларів, то саме індекс, е, складає дев'яносто п'ять відсотків від цього фондового ринку.
Майже всі думають, що індекс S and P п'ятсот складається лише просто з п'ятисот кращих американських компаній. Але це не зовсім правда, оскільки компаній може бути більше або менше. Є певні критерії, як саме можна потрапити в цей індекс, їх доволі багато. До прикладу, компанія повинна мати капіталізацію більше ніж чотирнадцять з половиною мільярдів доларів, а це доволі багато. А також у цей індекс можуть війти компанії лише зі звичайними акціями, тобто E T F до нього не входять. А також компанія має показувати прибуток за останні чотири квартали. А з іншими критеріями ви можете ознайомитись на цьому фото.
Але навіть якщо компанія відповідає всім потрібним вимогам, вона не потрапляє в цей індекс автоматично. Існує певний індексний комітет, який вирішує, яку компанію включити або виключити з цього індексу.
І також цей комітет вирішує, який відсоток компанії складає у цьому індексі. До прикладу, Apple – це трохи більше семи відсотків, Microsoft – це шість відсотків та по три відсотки у Amazon та Nvidia. Але також цей відсоток залежить від стану самої компанії на ринку.
Але щоб краще розуміти, що це за індекс, треба розглянути плюси та мінуси саме І Ті Еф-фондів, які базуються на індексі S and P п'ятсот. Тому дивіться це відео до кін-, до кінця і впевнений, що для кожного буде цікава інформація.
Щоб говорити про переваги, спочатку треба сказати про мінуси індекса S and P п'ятсот. І перший мінус – це концентрація на акціях компаній саме Америки. Спочатку може здатися, що це перевага, але якщо порівняти ринки США з міжнародними ринками, на графіку можна побачити, що досить часто американський ринок програє. Друга проблема – це концентрація саме на технологічних компаніях. В індексу S and P п'ятсот включено дуже багато акцій саме технологічних компаній. І в час відкриттів саме технологічних зараз може здатися саме, що це перевага. Але якщо правила гри зміняться і буде різкий відтік від технологічних компаній, то це може стати певним ризиком саме цього фонду. І третя проблема – це інвестування саме через контрагента. Тобто ви не купляєте акції S and P п'ятсот, ви купляєте певний і ті еф-фонд, тобто це такий посередник, контрагент, яким ви користуєтесь. Звісно, і ті еф-фонди в світі є досить безпечними, вони проходять багато перевірок, отримують певні ліцензії і так далі, мають певні гарантії, але не треба забувати, що, е, в історії є такі приклади, коли були створені, е, і ті еф-фонди, не S and P п'ятсот, для відмивання грошей певними шахраями, е, і таке інше. Тому, враховуючи, що ми живемо не в ідеальному світі, цей момент не треба забувати і виключати з ризику.
А тепер давайте поговоримо про плюси інвестування у S and P п'ятсот. Перший плюс – це диверсифікація. Тобто ви не маєте нічого робити самостійно. У вас є окрема команда, яка щось купує або продає, і вам не треба думати про те, що сьогодні я куплю Amazon, завтра куплю акцію Google, потім ще я куплю собі якихось інших і ті еф, щоб банально ребалансувати свій портфель. А з цього випливає ще один плюс – це ребалансування. Тобто, знову ж таки, ви не маєте робити нічого самостійно. У вас є окрема команда, яка керує повністю цим портфелем і щось продає, купує або фіксує якийсь прибуток, щоб у вас був гарний відсоток. Також ще є один гарний плюс – це не сплата податків. Тобто ви просто купуєте акцію цього фонду, який базується на S and P п'ятсот, і вам не потрібно продавати окремо цих п'ятсот компаній, щоб потім платити податок з прибутку на кожну з них. Ну а щоб зрозуміти, що роботи по ребалансуванню та диверсифікації багато, ви можете умовно створити свій власний і ті еф. Візьміть декілька акцій на проміжку двадцяти років та подивіться, що кожен рік вони або виростали, або падали, або, мабуть, деякі компанії закривались. І доволі легко зрозуміти, що справді потрібна окрема команда, яка буде за цим слідкувати, вчасно щось купляти або продавати.
Тож, з плюсів S and P п'ятсот виходить те, що він повністю пасивний. Вам не потрібно нічого робити, оскільки індексний комітет та власник фонду сам, по суті, керує цим фондом і портфелем.
Навіть топові інвестори, такі як Уоррен Баффет, радять не інвестувати в окремі акції, якщо ви не досвідчений трейдер, а віддати перевагу саме S and P п'ятсот.
Ну і треба розуміти, що це не панацея. Існують різні інструменти для інвестування, ви маєте зрозуміти свій власний рівень, або ви новачок, або вже профі, та використовувати інструменти, які підходять саме вам. Тобто задайте собі питання, чи підходить вам цей інструмент чи ні, та спробуйте інвестувати саме в нього.
А ми лише додамо, що компанія S N Y Capital має певну частку інвестицій саме в І Ті Еф-фонді індексу S and P п'ятсот. Ну, тому що краще віддати перевагу керування досвідченим трейдерам і керуючій компанії, яка займається цим фондом, а власні сили зосередити на інших питаннях, де це саме потребує більшої нашої уваги. Що ж, на цьому все. Ми розглянули, що таке S and P п'ятсот, з чого складається, ким керується, які є плюси та мінуси. Та я думаю, цього буде достатньо, щоб саме ви, е, зробили вибір, чи інвестувати в цей індекс, чи віддати перевагу чомусь іншому.
Ну і пам'ятайте, що це лише інструмент, на якому можна як заробити, так і втратити. Особливо, якщо ви інвестуєте перед спадком ціни. Тобто ви не фіксуєте прибуток, а лише фіксуєте свій мінус.
І не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, пишіть коментарі щодо власного досвіду та не забувайте про наш Telegram-канал. Ви на каналі S N Y Capital. Побачимося в наступних відео. Пока!